Цей етюд я так і назвав «Бути чи здаватися». От якщо загуглити, закинути в пошук ці, це словосполучення «бути чи здаватися», ви одразу вискочите, скоріш за все, на книгу Стівена Кові «Быть или казаться». Переклад, переклад українською, російською мовою. Українською не було перекладу. Одразу кажу, Стівена Кові, коучинга, який розповідає, як стати успішним в бізнесі, успішним в житті. А таке навчання продвинутому бізнес-проекті, як себе реалізувати в бізнесі, як бізнес тобі буде допомагати реалізувати себе. А не читав. Не читав, ну, тому що якось, якось коучингом не захоплююся, точно так же інтернет-бізнесом не захоплююся, а там іде мова про інтернет-магазини, ще якісь психологічні такі переключення з реалій в віртуальну площину. Тому бути чи здаватися якраз не в цьому контексті я хочу сказати, і посилатися на книгу не буду, хоча я вже її вже згадав. Ту книгу, яку я не читав, але називаю. <laughs> Але тема дуже цікава, погодьтесь, бути чи здаватися. І а, перше, що лізе в голову, і зрозуміло, так і хочеться почути, ну, звичайно, треба бути. Тому що бути – це твоя сутність. Хто ти? До чого ти доріс? Наскільки ти щиро показуєш свої переживання, відчуття, думки, відкритий. І погоджуюся, і не зовсім так. Все-таки здаватися, відігравати якусь роль в якісь моменти життя все одно потрібно. І ось ця тінь, оця світлина, яку ви бачите зараз паралельно зі мною, людина і її тінь. Людина – це реальність, це бути. Це ось я такий. Тінь може бути різною, може бути коротесенькою, може взагалі бути під ногами, сонце прямо над тобою чи освітлення. Може бути розтягнута до неймовірності, певний тип освітлення, і людина так стала спеціально, щоб кинути себе, здаватися ось таким великим, величним, так далі. Хоча за цим стоїть бути дуже коротесеньке. Людина і її тінь, бути чи здаватися. Я вже сказав, що сутність людини все-таки бути, але здаватися також потрібно. Я не хочу це відкинути і стати в таку позу. Ні, тільки бути. Ні, все життя і в будь-якій ситуації говорити правду в обличчя друзів, в обличчя свого начальника, виясняти з дітьми якісь речі, які тобі не влаштовують, тому що ти побудований, твоє виховання інше і так далі. До чого це приведе? Ви вже собі намалювали, до чого приведе. Звільнення з роботи, друзів, які були друзями, вже й не стали друзями. Діти дивляться на тебе як такого надто принципово, чомусь надто принципового, принципову людину, яка не дозволяє бути, відігравати якусь роль. Знаєте, коли страшно, іноді потрібно посміятися, усміхнутися, розповісти анекдот. Коли йдеш на іспити і не знаєш половину того, що треба здати, з дуже великою надією, що ти вивчив оцих кілька квитків, ці білетики, які тобі обов'язково попадуть. Ну, ми повинні попасти. І йдеш, і всі говориш, знаю, знаю, всередині як заєць, але тримаєш гордо, тримаємо удар, ну а ще би показати це перед дівчатами чи ще кимось, що ти хлопець і тут переживаєш, такий сопливий, трясучийся. Здаватися. Здаватися іноді потрібно, відігравати певну роль. І а це слово «здаватися», коли страшно, але ти демонструєш свою сміливість і усміхаєшся страху в обличчя, а ця штука, ну, твоя, твої дії, починають зворотньо впливати на тебе. Так, саме так. Ви ж пам'ятаєте, я колись в якомусь етюді розповідав, як японські наші колеги коригують поведінку пацієнта з депресивним розладом. Важкий психічний розлад, коли все гнітить, величезний тягар, плита душевного спустошення давить на людину, вона склалася, опустилася, очі вниз, гіпомімічне обличчя, ніяких емоцій, жити не хочеться, життя закінчилося. І японці, лікуючи їх тими ж антидепресантами, якими лікуємо ми, роблять дії, направлені на її поведінку, причому штучну поведінку. Ну, іншими словами, про яку, про яку посмішку можна говорити, якщо у людини великий депресивний розлад, навіть суїцидальними думками. А вони кажуть, розтягніть губи у вигляді посмішки, підніміть голову, зробіть осанку, випряміться, не шаркайте ногами, коли йдете. Бо пацієнти з депресією, великою депресією, істинною меланхолією, ходять так чов, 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 повільно, не переставляючи, моторика знижена. А вони кажуть, давай, переступай. Навіть не звертаємо увагу на твій внутрішній стан, ти виконуй механістично ці дії. Випрямлена, голова піднята, тримаєш оцю дурацьку посмішку і переступаєш. Так виявляється, цей стан починає на тебе впливати. Здаватися починає впливати на бути.
І плюс стандартне лікування тими ж антидепресантами при великому депресивному розладі виявляється більш ефективне. Так, це елемент психотерапії, біхевіоральної терапії. Але я до чого веду, що здаватися іноді потрібно відігравати якусь роль сильного, мудрого батька перед дітьми, в той час, як ти сам не знаєш, що робити в ситуації повної розгубленості. Але ти говориш, я знаю, я точно, давайте порадимося, давайте вирішуємо, давайте то, давайте. Тобто ти стаєш в позу здаватися. І в той же час слово «бути» передбачає вищий пілотаж, коли ти доростаєш до якогось віку, і дійсно в багатьох ситуаціях ти вже не відігруєш ніяких ролей. І навіть елемент твоєї слабості, от більш такому зрілому, похилому віці, який ти не приховуючи можеш продемонструвати, в цьому також твоя сила. Знаєте, я бачив чоловіків, сильних чоловіків, мужніх чоловіків, не лише по професії, по життєвому досвіду, по тому, що ми всьому ще пройшли, які на сеансі плакали. І я просто для себе думав, а це не слабість. Це скоріше сила бути відкритим і звільнитися. І якщо він переді мною о, може собі дозволити бути таким, як він є, і на обличчі цього мужньої людини появляються сльози, і, і взагалі навіть великий потік сльоз, то це його сила. Він не бавиться, він демонструє свої переживання. Я розумію, що за межами кабінету він буде іншим. Але тут він не відіграє роль, він демонструє свою вразливість, страх, біль втрати, все що завгодно. Це також бути. Бути – це не значить бути таким ух, кременем. От якраз оці кремені і ламаються. Все-таки психологічна гнучкість ситуації, коли тебе життя тріпає, а вона більш важлива, ніж психологічна стійкість для того, щоб продовжувати життя. Але я почав з того, що все-таки ти дозріваєш до якогось етапу, де починаєш постійно обмежувати, зменшувати кількість, а здаватися перед кимось. Не здаватися підняти руки, а відігравати якусь роль невластиву тобі, не твоєму характеру, ні твоїм думкам. Ну, іншими словами, дійсно бути щирим. Інше питання, як ти це проговорюєш? А в тому числі, якщо ти перед начальством почнеш вести себе розв'язано, тільки тому, що ти думаєш, що все те, що говорили твої колеги, це повна дурня, або це не актуально, і це жуйка на рівні п'ятдесятих років, Ну, що зробиш з того, що ти протипоставиш себе колективу, розсваришся і загубиш якісь хороші ідеї. Мабуть, цього не можна також робити. Але там, де ти розумієш, що треба висказати свою думку і не бавитися, а оце одобрям на всі одразу руку підняв, не слухаючи, що ти залишаєшся при собі. Оце вже бути. У мене є така фраза, <laughs> я і сам займаюся самоплагіатом, сам себе цитую, що я доріс до того віку, коли немає часу брехати. Повірте, це так складно, це так важко бути, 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 не здаватися. Ні, психологічна гнучкість передбачає, що іноді потрібно, наприклад, промовчати, а не бути і зразу так вивалити все, що ти думаєш з тієї чи іншої ситуації. Промовчати, мудро промовчати. Але не прогинатися, не одіти цю посмішку, опустити голову і дрібно кивати. Так, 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 так. Оце терпіти не можу. Краще опиратися, краще, навіть якщо ти помиляєшся, опиратися і бути кимось переконаним, тому що ти ще не зібрав тієї інформації, не доріс, не дочитав, не дозрозумів, і це абсолютно нормально, це вказує лише на одне, що на гнучкість мислення і когнітивного падіння вниз ще немає. Бути і здаватися складно, складно, складно це з'єднувати, особливо коли ти, ще раз говорю, досягаєш віку бути все більше і більше, не здаватися. Я розумію, що кожна людина проходить свій життєвий шлях, постійно вибираючи, так все-таки бути в цій ситуації, чи відіграти роль, от здаватися сильним, мудрим, ще якимсь гарним, красивим, захоплюючим і так далі, і так далі. Чи чесно сказати в прямому ефірі, от ви запитали мене як експерта, кого ж закликають до якихось ефірів телевізійних експертів, слово експерт передбачає, я більше знаю, ніж ви, і я готовий поділитися знаннями. І цей експерт каже, я не знаю. Я собі дозволяю це робити, тому що я дійсно реально не знаю запит... відповіді на якісь запитання. І це є бути. Хоча я міг би щось говорити, таке філософське. В силу того, що психотерапія навчила мене говорити багато, говорити якось захоплююче, <laughs> іноді навіть цікаво. Я зараз себе не хвалю, раді Бога, ви ж прекрасно це розумієте. Я ще раз демонструю слово «бути». Я такий, як є, і все. Але я дозволяю собі сказати, я не знаю. Давайте я вернуся, я подумаю над цим. Можливо, щось підчитаю, можливо, ви загнали мене в тупік цим запитанням, хоча, здавалось би, а тут всі знають відповіді. А я не знаю. І я чесно про це скажу. Бути, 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 бути і здаватися. Ми все життя бавимося цими речами. В якихось ситуаціях ми є такі, як є, Але запитання, в яких ситуаціях? Наскільки вони для нас принципові, ці ситуації? Наскільки вони заставляють бути чесним перед собою? Але в дуже багатьох ситуаціях, знову ж таки, в силу нашої соціальності, ми повинні бути, а, належати до когось, до якихось груп, в яких вже є своя думка, в яких є своє бачення. І ми вибрали цю групу не випадково, ми одні з них. І <clears throat> коли ми чуємо якісь колективні рішення в наших трудових колективах, серед наших друзів, і а, вони розходяться з твоїми думками, дуже важко опиратися колективу, колективній ідеї, думці, впевненості, категоричності, тим більше, що кожен тільки підливає масло в вогонь, так, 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 це саме так. Твоя думка розходиться, і тобі так сказати щось стоп, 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 стоп. А я думаю по-іншому. І так зразу на тебе. Опа! А ти хто серед нас? Ти ж наш. Чого це ти по-іншому думаєш? А ти думаєш, ну тому що я не хочу здаватися. Здаватися всезнайкою, здаватися з одною лише вірною думкою, не допускаючи ніякої альтернативної думки. Це ж не даремно, якщо ви вернетеся до етюда «Принцип десятої людини». Те, що придумав Масад. А не буду переказувати, щоб не вийшло етюд в етюді. Чуть-чуть пролистайте і знайдіть його. Там навіть штучно ввели людину, яка повинна сказати «ні», навіть якщо вона погоджується з думкою більшості. Отак ми й балансуємо по житті, між бути і здаватися. Єдине, я точно знаю, що з віком, наближаючись до якихось фінальних етапів проживання свого часу, відведеного тобі, ти думаєш, що, мабуть, велика цінність все більше демонструвати, що ти є насправді, от своє бути, який ти є. Навіть якщо це викличе таке вау, виявляється, він жива людина, і він може і оце робити, і допускати, і допускав помилки, і ще щось, а не такий ідеалізований психотерапевт. Якраз до ідеалізованого, ідеального психотерапевта я, якби в мене виникла потреба, я би не пішов. Тому що я точно впевнений, що переді мною хтось здається, видає себе за щось, за психотерапевта, за гуру, за якогось продвинуту людину в області будь-якій психології, економіці, не має значення. Ну що, друзі, людина та її тінь. Бути чи здаватися? А що ви думаєте з цього приводу? Думайте.